Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про київський півмарафон незламності, який я пробіг за 1 годину 16 хвилин та 53 секунди. Чесно вам скажу, просто фантастичний результат, як для мене, але одразу хочу вибачитися, оскільки це відео буде більш таки розмовним. Кадрів з самого Києва у мене не так і багато, там трапилася невелика халепа, тому вже як є. Проте, з іншого боку, ви зараз можете дивитися картинку з моєї нової великої камери. Не знаю насправді, для чого вона мені потрібна з такою кількістю підписників, але мені завжди подобається знімати щось гарне, а за допомогою екшн-камер це робити зазвичай дуже складно. Обіцяю, що буду знімати зараз набагато більше нового контенту. Цей новий контент буде не тільки про змагання, не тільки про пробіжки. У мене вже є декілька цікавих ідей, які я спробую найближчим часом втілити у життя. Тож ви можете підтримувати мене на Патреоні, підтримувати мене на Buy Me a Coffee для ще кращого контенту. Також обов'язково підписуйтесь на канал. В кінці відео не забувайте ставити лайки і пишіть в коментарях свою думку стосовно картинки сьогоднішньої. Все, не буду більше відтягувати. Переміщаємося зараз в Київ, і я хочу вам показати єдине відео, яке я встиг відзняти за всю ту поїздку. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас неділя, 30 квітня. Я знаходжуся в Києві на ВДНХ. Зараз 8 ранку і вже менше ніж через годину я буду стартувати перший свій майже за 2 роки півмарафон. Останній півмарафон був у червні у Львові, також від Run Ukraine, і сьогодні у нас київський півмарафон незламності. Відчуття у мене на сьогодні хороші, планую я насправді бігти десь по 3 хвилини і 40 секунд на кілометр на результат година 18. Надіюся, це у мене сьогодні вийде, я гарно відновився перед забігом і готовий показувати хороший результат. Вже зовсім скоро я буду розминатися, трусити, а зараз іду подивлюся на стартове містечко і може ще щось вам познімаю.
А далі, власне, трапилася невелика халепа. Перед розминкою я вирішив перевірити свої камери, налаштувати їх, і виявилося, що я не взяв маленьке кріплення, яке повинно було зафіксувати GoPro до пов'язки на голову. Я хотів знімати так, як Гуцул Трейл. В той момент я дуже сильно розчарувався, настрій одразу у мене був жахливий. Але я вирішив зібратися, оскільки форма доволі таки хороша в мене була, і втрачати оцей можливий хороший результат через якесь відео я вирішив, що не варто. Тому я пішов спокійно собі розминатися, а всі думки про відео я вирішив залишити десь позаду. Напевно, оця от відсутність камери на голові, відсутність нервів перед стартом, коли я постійно думаю, що б мені зняти, як воно краще буде виглядати, стало фактором, який дозволив мені показати такий хороший результат. Одним з факторів. Також до цих факторів я відніс би, напевно, погоду, оскільки в Києві в той день було близько 7 градусів тепла, а ближче до фінішу температура піднялася десь до плюс 10, тобто оптимальні погодні умови для хорошого результату. Також фактором, який дозволив мені показати такий хороший результат, як би це дивно не звучало, була чудова моя підготовка. Оскільки готувався я до марафону, то в мене було багато довгих, довгі по 30 кілометрів, якщо я не помиляюся, 35. Об'єми були дуже великі. Вівторок і четвер, деколи в середу я тренувався навіть по 2 рази на день. І, відповідно, форма у мене була дуже таки класна. До речі, про марафон, то я вирішив його зараз не бігти, а буду його бігти 1 жовтня. Run Ukraine оголосило про проведення київського марафону незламності, і я, звісно, не можу пройти повз. Тож, поки мої відео про підготовку до марафону, вони ставляться на паузу, а продовжу, я думаю, десь в липні, там буде залишатися близько 3 місяців на підготовку. Я думаю, якраз мені необхідно стільки, щоб знову повернутися до хороших кондицій. Тепер повертаємося до півмарафону. Як я казав, хотів пробігти десь по 3:40. Спойлер, я це зробив, мені це вдалося. Зі старту я почав десь так і бігти. Мінус одразу ж великий виявився, що GPS по дистанції по ВДНХ взагалі майже не працював. Зі старту мені показувало то 4:50, то 3:20.
І я зрозумів, що дивитися на годинник в той день майже буде не потрібно. Але що хочу відмітити, Run Ukraine біля кожного кілометру поставили відмітки, тому я розумів, добігаючи до першого кілометру, я вже бачив, подивився на годинник, там показувало 3:40, і я розумів плюс-мінус, який темп мені потрібно тримати. Чомусь на той момент я не додумався, що можна вручну робити відмітки на годиннику на цих позначках з кілометражем, і не потрібно постійно в голові буде рахувати, з яким темпом мені потрібно бігти. Зовсім забув розповісти вам про дистанцію. Я вже сказав, що проходила вона по ВДНХ. Було 3 кола по 7 кілометрів. Перепад висоти був близько 70 метрів, тобто не так і багато. Хочу вам навіть сказати, що спуски сильніше мені відчувалися, ніж підйоми, оскільки спуск там був один, і він був насправді стрімкий, і на ньому я міг відпочивати, а от підйом якось так ішов по дистанції плавно, що я взагалі його не відчував, і долав дистанцію досить таки легко. По покриттю, то десь близько, я думаю, 60-70% траси був майже ідеально рівний асфальт, але от там якраз де був старт, де була зона фінішу, це десь, я думаю, кілометрів, напевно, 2,5 на 7-кілометрове коло, асфальт був жахливий. Постійні ями, постійний шутер попадався під ноги, і тримати темп було складно. Правда, гріх під час війни скаржитися на трасу, по якій проходить маршрут. До того ж, ще й в Києві. Взагалі, просто чудово, що Run Ukraine змогли провести такий великий старт у столиці, яка постійно страждає від обстрілів. Навіть за день до того, як я їхав, був великий обстріл. Тому гріх скаржитися, на мою думку. Також ще по дистанції хотів сказати, було багато розворотів, які, я думаю, декілька секунд, можливо, навіть декілька десятків секунд з'їли від мого результату, якби була повністю <laughs> рівна траса, але таке мало де насправді зустрічається. Загалом, як я вже і казав, почав я по 3:40. На другому кілометрі я вже відірвався фактично від більшості учасників і біг з Євгеном Гайдаєм, якщо я не помиляюся, він капітан Adidas Runner Club Київ. Бігли ми десь до 12-го кілометру, темп тримали досить хороший, оскільки він місцевий, то деколи мені навіть допомагав, коли починалися ями, коли були сильні повороти, він міг підказати, як краще зараз бігти.
Так от, темп тримали ми чудовий. Що ж сталося на 12-му кілометрі? Там навіть трошки швидше трапилася ще одна халепа. Я вирішив на 11-му кілометрі з'їсти гель. Гель сісовський, такий, як я постійно їм і на змаганнях, і на тренуваннях я часто його їм. Але тут він мені, щось не зайшов. Я ще навіть не встиг його доїсти до кінця, як мене одразу схопило дуже сильно в боці. Взагалі я почав думати, як мені далі бігти. Правда, думок зійти цього разу в мене не було, оскільки біг я не дома, не у Франківську, а все-таки я вже приїхав у Київ, була довга дорога, реєстрація не дешева, також за готель потрібно платити, якось зійти з дистанції було б, на мою думку, неправильно. Але думав, якщо що, то дотрушу. Десь, я думаю, пів кілометра я старався тримати темп, незважаючи на біль. Потім я здався насправді, я перейшов, щось між ходьбою і трусцою, і буквально, я думаю, секунд 10, і біль взагалі пройшла. І я одразу зміг повернутися до 3 хвилин 40 секунд на кілометр, як і до того. Що це було, я не знаю. Чому воно мене так швидко відпустило, я також не знаю. Але на наступному півмарафоні, напевно, я обійдуся вже якось без гелю. Я думаю, тут також я втратив десь секунд цих 10, що я трусив від загального результату, і, напевно, десь 5-10 секунд на попередньому кілометрі, коли я старався тримати темп, але все рівно там вийшло трошки повільніше. І от 13-й кілометр, я майже завершую друге коло, і я повертаюся до попереднього темпу. Правда, від цього моменту біжу я вже сам. Євген віддалився від мене метрів десь на, я думаю, 50-100, але так, що всю дистанцію я міг його бачити. І ось починається третє коло. Третє коло, не знаю як, але виявилося для мене набагато легшим, ніж друге. Можливо, тому що мене вже нічого не боліло, хоча з'явилася під кінець вже важкість у ногах, та й дихати мені було набагато складніше. Вже я почав так храпіти трошки, такі звуки дивні в мене виходили з легень, але біглося мені легше. Думка про те, що вже скоро фініш, що я фінішую з хорошим результатом, мені дозволила тримати оцей от такий високий темп. Я ще десь, напевно, 3-4 спортсменів обігнав по дистанції. Одного спортсмена, який біг на 10-му місці, обігнав десь за кілометр. І навіть я почав бігти останні 2 кілометри десь по 3:30, можливо, навіть по 3:25, і наблизився до Євгена. Між нами залишалося близько 2 метрів, до фінішу метрів 200, але сили бігти у мене з такою швидкістю не було, я трошки скинув і фінішував на 9-му місці з 698 учасників. Я зайняв третє місце у віковій категорії 23-29. Дуже хороший результат, я максимально задоволений. Середній темп у мене вийшов 3 хвилини 38 секунд на кілометр. Навіть думка про те, що я не зняв відео, у мене з'явилася десь 2 дні, напевно, пройшло після фінішу, а до того я взагалі не думав, оця ейфорія від хорошого результату, вона була настільки сильною. Нарешті я показав на змаганнях хороший результат. Я вже навіть відслідковую невелику закономірність, оскільки я 4 роки вже бігаю і результати хороші я чомусь показую <laughs> поки тільки на півмарафонах. До цього це у мене був львівський півмарафон від Run Ukraine, також по дуже складній трасі, Дрогобичський півмарафон. Там я показував хороші результати, і тут я показав хороший результат, а от щось з десяткою, з трейлами у мене взагалі поки не складається. Але нічого, всьому свій час. Дуже, друзі, я задоволений, гарно мені вдалося розкластися по дистанції. Якби не ця біль у боці, розкладка була би просто чудовою, навіть був би негативний спліт, оскільки останні кілометри я пришвидшився, та й взагалі такий престижний старт, високе місце. До того ж, перші 3 місця зайняли учасники, які рівно тиждень до того ідентичний подіум зайняли на чемпіонаті України з бігу на 10 тисяч метрів, тобто така серйозна конкуренція, <laughs> і тут я такий. Але для мене це стимул, працювати і розвиватися далі. Насправді хотів я бігти 4 червня Карпатію трейл, але ось так мені якось гарно пішов півмарафон, тому буду я бігти півмарафон у Хусті. Постараюся зняти відео, до того ж в мене тепер новенька камера, а до того 20 травня я буду бігти у Сколе, це буде такий невеликий трейл, 7 кілометрів, 700 метрів набору, майже вертикальний кілометр, а через день наступного дня я буду бігти пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці, там у мене буде 34 кілометри, теж такий трейл, але він буде без перепадів висот. Тобто такі от в мене плани, і вже після цього я планую знімати оцей новий контент. У мене є декілька ідей, надіюся, вам сподобається. Під кінець, напевно, варто би було розказати про організацію змагань. Ну, Run Ukraine завжди організовує все на найвищому рівні.
До того ж, цього року забіг був благодійний, близько 400 тисяч відправилося госпітальєрам, що дуже круто. Всі учасники не тільки змогли відчути смак цей змагань, але і долучитися до хорошої справи. Також відмічу, що кожен кілометр була відмітка. Я все-таки схиляюся до того, що Run Ukraine добре розмітили, оскільки майже у всіх були великі проблеми з GPS-ом і фінальні результати мало в кого були 21,1. Зазвичай це було 28, 29, як і в мене. Але я думаю, що дистанція була рівнесенька, така, як і повинна була бути. Тому величезний лайк і респект організаторам. Також з нетерпінням я буду чекати організації їхнього марафону. Дуже вже хочеться мені нарешті з хорошим результатом подолати цю дистанцію. Ну а поки Хуст, поки два трейли і новий контент для вас. Дуже дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Надіюся, я передав максимально, як міг, цю всю атмосферу змагань, навіть без кадрів з самого старту. До нових зустрічей! Па-па!